Видалення рубців після кесаревого розтину. З вами я, Софія Юрчишин, пластичний хірург. Шрами після кесаревого розтину можуть створювати не тільки естетичний, але й фізичний дискомфорт у жінок. Існує декілька методів їх вирішення. Першим це є лазерні процедури, друге це ін'єкційні процедури, але третім і один із найефективніших методів для боротьби саме із втягнутими рубцями є хірургічна корекція. Саме за допомогою хірургічної корекції ми можемо позбутися втягнутого старого рубця і створити новий, більш делікатніший та менш помітний. Кому підходить дана процедура? Тим, у кого рубець є втягнутим і над ним також може нависати жирова подушка. Також шрами, які спричиняють асиметрію на шкірі. І саме завдяки такій корекції ви можете повернути гладкість шкіри та отримати гармонійний результат. Для запису на консультацію звертайтеся за номером та до зустрічі в клініці.